Вітаю на РБК Україна. Останній тиждень розділив суспільство і залишив на поверхні дві протилежні реакції. Хтось вважає, що Сполучені Штати Америки примушують Україну до капітуляції, а Путін взагалі партнер Трампа. Дехто вважає, що все це лише інформаційний шум і стратегічному партнерству Сполучених Штатів Америки та України насправді нічого не загрожує. Який з цих підходів більш виправданий і переконливий? Ласкаво прошу коментарі. Я ж вітаю Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, добрий день.
Так, доброго дня.
Анонсовано зустріч у Джидді у Саудівській Аравії. Враховуючи події останніх днів, тижня, заяви, дії Трампа, заборона зброї і розвідданих, те, що ми будемо зустрічатися зі Штатами у Саудівській Аравії, це крок вперед чи назад? В якій позиції ми? У більш вразливій чи у більш сильній?
Ну, дивіться, <clears throat> ми повинні розуміти, от тут питання там Сполучені Штати, ніж що інше. Дивіться, ми повинні розуміти, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки в українську армію, український народ, українську зброю власного виробництва, що і робить нас суб'єктними. Пам'ятаєте, це коли заява Трампа під час зустрічі з Зеленським було, у вас немає карт. А виявилося, що є. А виявилося, що є. Знаєте, чому ознака того? Що через добу всі разом там вищі посадовці США почали говорити, Україна повертається там до нас, до стіл перемовин і так далі. У мене питання, а якщо карт немає, так а чого ви діалог продовжуєте? Ну, немає карт, да. Ну, йдіть домовлятися з росіянами, ну, умовно кажучи, так?
А що це за карти? Що це? Ну, ви можете припустити?
Карти прилетіли в Уфімське НПЗ. Наступна карта прилетіла в Туапсе. <laughs> Це дрони, наша зброя, яку ми виробляємо і яку неможливо ніяк зупинити, да, в тому числі. І це роблять нас суб'єктними. Так, тому що якщо так зараз Путін буде вимагати від Трампа зупинити удари, Трамп скаже, як я можу це зробити? Вони СБУшники там щось клепають масово і довбають. Що я тут можу зробити? Далі, історія з розвідкою. Дивіться, відімкнули від розвідки. Да? Ну, сказали, ну, британці допоможуть балістичні ракети, наприклад, робити, да? Тому що є інші союзники. Французи. От сьогодні я бачу, Макс Самара чи щось інше, відімкнули абонентів з України. Ну таке, ну добре, з України. <laughs> Українські абоненти не будуть зараз цікавитися територією Росії. А абоненти з країн Балтії і Польщі, і тих, хто поряд з кордоном, чомусь почнуть дуже цікавитись і за дивним збігом обставин почнуть <laughs> пересилати Україні ці. А я думаю, що немає важелів тиску на Україну, як думали теж у Трампа, так?
А виявилося, що не така й велика допомога. Так, є залежність від зенитних ракет, це беззаперечно. Є залежність від F-16, там запчастини, багато чого іншого. Тому ми ніколи, ну, ми спокійніше повинні до світу ставитись. Знову таки, кожен любить тільки себе, думає про себе, дружить за гроші або через необхідність. І з такої точки зору підходити до світу, а не, знаєте, любимо, не любимо. Сьогодні у нас європейці на нашому боці, завтра може не бути на нашому боці, американці будуть на нашому боці. Ми повинні дбати в першу чергу про свій інтерес. І тому я от категорично проти того, коли у нас підтримується така антиамериканська істерія, суто з, знаєте, естетичних міркувань. Ну, пробують. Тим більше я хочу сказати, що затримка зброї з розвідкою у нас це не вперше відбувається. Просто раніше про це ніхто не говорив. Перша затримка зброї, знаєте, коли була України?
Та, мабуть, ще на початку війни у 22-му.
Після Харківської операції. Коли так почали гнати росіян, що почекали, ні, почекайте, почекайте, щось ви їх швидко женете, а раптом вони там, у них зараз їх буде катастрофа, і вони потім розваляться. Така логіка всіх президентів Сполучених Штатів Америки, ви повинні це розуміти. Вони завжди намагалися врятувати Росію, незалежно від Трампа, Байдена і все, що з цим пов'язано. Але добра новина, що один раз їм не вдалося врятувати Радянський Союз, все ж таки, незважаючи на всі зусилля це зробити. Так і зараз вони намагаються діяти по старих лекалах, ну, намагаються врятувати Росію, тому що перед Трампом в дійсності стоїть дві протилежні завдання, які не співпадають. Він хоче перезапустити американську економіку, так, в тому числі провокуючи економічну кризу, а це автоматично викликає що? Падіння ціни на нафту. Зараз вже санкції йдуть. Російська нафта вже з дисконтом $55, так? Туреччина скорочує споживання російської нафти, ОПЕК оголосив про розширення видобутку нафти, дрони працюють, те, що в Туапсе влетіло в Усть-Луг на 15%, я бачу, фахівці показали, не клали санкції на Росію, а далі, якщо підуть падіння цін на нафту, так, вибачте, там через місяць невідомо, що буде з Росією і чи буде у них можливість взагалі фінансувати війну. Я думаю, що просто американці про це знають і намагаються таким чином врятувати Росію, ну, вчергове. Але я думаю, що тут знов-таки дві, і тому там нас беруть на понт криками, стогонами, що все пропало і так далі. Ми тут визначаємо, що де і як. А виявилось, не так багато важелів тиску є на Україну. Ну, добре.
Зараз там, ну, добре, будуть перемовини. Ну, так росіяни ж не поміняли свою думку. Вони хочуть, перша їх передумова припинення вогню, це, як вони сказали, віддайте нам Запоріжжя, Херсонську область і Донецьку область. Ну, цього ніколи не буде, Трамп не може це забезпечити їм. І багато чого іншого. Тому слід тримати холодну голову. Потік дезінформації буде величезний. Я впевнений, що зараз після зустрічі вівторок одразу ж піде купа інформації, яку що в тому числі буде інспірувати Росію про те, що нас здали, все пропало, з американцями домовились, нічого немає, ніяких домовленостей. Не все так просто. Україну підтримує зараз Європа, а без європейців США не може виграти торгівельну війну з Китаєм. З цим пов'язані такі, знаєте, улесливі слова Китаю про Європу, що не Вашингтон, не Москва повинні вирішувати і так далі. Вони бояться, що Європа може підтримувати США у торгівельній війні проти Китаю. Це раз. І Китай натякає, що Вашингтону, що долю Росії слід вирішувати не з Росією, а зі справжніми господарями, з Пекіном. І тому от така от катавасія відбувається. Ось, і подивимось. Ну, ми бачимо, ми повинні розуміти, що не все так просто у Трампа стосовно тих наїздів. Те, що ми з вами обговорювали, що Трамп спробує нас взяти на понт, але не так все просто. Громадська думка на боці України, Сполучених Штатів Америки. Вони вважають Росію винуватою, не люблять Путіна, як мінімум, там скільки там 60% республіканців і 70% демократів. А це тисне на Трампа. На Трампа тисне, що його там в карикатурах зображують як цього собачку Путіна. Це йому дуже не подобається. Це йому дуже не подобається, він буде змушений все ж таки рухатись в правильному напрямку. І наше завдання, щоб цей авіаносець був розвернутий і правильно бив в правильному напрямку, а не ображатися, там, називати їх фашистами і так далі. Це питання американців. Американці самі будуть розбиратися зі своїм президентом. Ми свої емоції повинні спрямовувати виключно на наше керівництво, а конкретно до пана Шмигаля, з конкретним запитанням, чому ось сьогодні, станом на 7 березня, українці встали вранці з поганим настроєм? Чому не було ударів по території Росії? Чому ти не забезпечив?
Ну, були, ви ж почали з того, що були насправді. Просто їх нібито нам мало для того, щоб Росії.
Мало, о, от, правильно, вже правильне питання. Чому не було не два, а один, наприклад? От там Шмигаль, я бачив, виступав, там говорив, що як він там важко працює над розвитком ВПК. Нас це не повинно цікавити. Нас повинна цікавити конкретика.
О, знаєте, як Лобановський говорить, результат на табло. Скільки ударів було по території Росії? Українці взагалі повинні мислити конкретними речами, а не цими, знаєте, розмовами, скільки яйця коштують в штаті Юта, що там наговорив Трамп в Конгресі. Да не повинні нас цікавити, що Трамп в Конгресі наговорив.
Ну, пане Тарасе,
Він говорив для американських цих, да.
Ер-Ріяд – це не просто розмови, це конкретні дії, там буде зустріч, і нібито Білий дім вимагає припинення вогню, і це умова для того, щоб підписати угоду про надра. І проросійський легіон, Шарії, Арестовичі зараз дуже активно, а в них широка аудиторія, мільйонна, розносять думку про те, що вже все вирішили, Зеленського приберуть, і він піде, потім буде хтось, от, власне, вибори або не вибори, але хтось буде. І от як ставитися до цієї інформації і наскільки все це реалістичні сценарії?
Да, Шарії, все інше, то, звичайно, джерела інформації, яким слід вірити. Я слухайте, ні, приходьте на канал РБК, шукайте наше з вами інтерв'ю і нас слухайте.
Ні, ну а ви, я до того, що їх слухають, їх читають.
Ми вам з вами розкажемо, що в дійсності відбувається. Ніфіга нічого не вирішено. Росіяни ж вчора сказали, що на припинення вогню вони не збираються йти. Їх цікавить, як цей говорили, віддайте нам Запоріжжя, Херсон, Донецьку область. Трамп йому цього не може дати. Вони проти миротворців і все, що з цим пов'язано. Далі. Що значить Трамп вимагає прив'язати до цієї угоди? Ця угода з боку України розглядалася наступна. Якщо ви гарантуєте нам військову допомогу, то угода буде підписана. Якщо військової допомоги <laughs> немає, то угода не буде підписана. Тут, знаєте, цікава ситуація. Трамп вже всім вже розказав, що вони там заробляють купу грошей. А Україна не підписує. Так Трамп тепер на гачку України. Тепер ми диктуємо умови, як воно буде підписано. Значить, ти зірвав, значить, ти провалив, ти зірвав підписання цієї угоди такої великої і могутньої. Те, що вони хочуть, вони всі можуть багато чого хотіти. Нас цікавити повинно одне: де зброя? Це перше. Від європейців нас повинно цікавити, де зброя на закупівлю, точніше, де гроші на закупівлю американської зброї на першому етапі, ну, мільярдів 50. Розмови про заморожені активи нас не повинні цікавити. Там є кубишки і побільше. Ну, тільки в Норвегії 1,7 трильйона суверенний фонд. Одна Норвегія може, знаєте, закрити потреби України. Ну, я, знаєте, Євросоюз 280 мільярдів, по-моєму, за 3 роки.
Але ж ми воюємо не грошима, а зброєю, і треба конвертувати ці гроші в зброю, яку поки що Європі не вдається швидко виробити.
Я сказав, у американців треба купити.
Купувати, так, добре, окей.
Купувати. Слухайте, дайте нарешті Трампу замовлення на 50 мільярдів мінімум. Він буде задоволений, що завели гроші працюють підприємства і так далі. І він ще потім скаже, <laughs> росіянам: вибачте, нічим допомогти не можу, домовляйтеся з Європою. Так? Ні, він може забрати у них рідкоземельні метали, Арктику, а по-іншому скаже, ну ви ж не хочете, і я по-іншому буду робити. Нам потрібно цей авіаносець розвертати в правильному напрямку, так? І не все так просто в дійсності, все, що говориться. Не все треба слухати, що нам говорять, тому що так всі хочуть за наш рахунок повирішувати питання. Але Україна твердий горішок, не такий сильний, не такий слабкий, як здавалося. Те, що там у когось якісь мрії, що Зеленського там будуть прибирати, і все інше. Ну продовжуйте мріяти, вам вже ніхто не може заборонити. Сказали, що вибори після закінчення війни будуть. Так в чому проблема? От, раз назавжди.
А те, що деякі українські політики шукали можливості говорити з Трампом напряму, опоненти Зеленського Тимошенко і представники Порошенка. Ну, те, про що написали Політіко. Потім Порошенко і Тимошенко ніби це спростували, але по факту, як то кажуть, шлейф, оцей душок залишився. Що ви про це думаєте?
Ну, слухайте, а що опозиційні лідери не можуть спілкуватися з іншими? Ну, можуть, що вони спілкувалися до цього, спілкувалися. Тут питання в інтерпретації, знаєте, як це назвати. Ну, спілкувалися. Ну, тут питання, ну, давайте подумаємо, ну, логічно. Ну, там приблизно, там, скільки у них там рейтингу, так, вони в опозиції. А чи можуть вони організувати вибори? Ні. Чи є у них 100% шанси перемогти Зеленського? Ні. Так про що ми тоді говоримо? <laughs> Ні, давайте так. Я не виключаю, що такі розмови можуть іти. Але американці тут трохи теж недооцінюють ситуацію. Вони думають, що проблема тільки в Зеленському, що прийде інший політик, який буде підписувати все, що скаже. У мене така підозра, що навіть Бойко не захоче підписувати, що хоче Москва від України. <laughs> Така, якщо навіть такі і так далі. Тому давайте теж розуміти, я вважаю, що це елемент політичної боротьби в Україні в тому числі. Ну, буває. Але те, що говорять, ну, говорять, ну, зустрічаються, ну, ніхто не приховує, що вони там можуть спілкуватися з американцями.
Цього тижня Європа виразно так підтримала Україну. Стармер, звернення Макрона, Урсула фон дер Ляєн 800 мільярдів євро. І вишенька на торті: Джорджа Мелоні запропонувала поширити гарантії колективної безпеки НАТО, п'ятий цей пункт, стаття для України. І в МЗС України зараз кажуть, що ведуть переговори з Італією. Наскільки все це серйозно? Чи дійсно за ці дні, тиждень Європа зробила суттєвий крок в напрямку безпеки?
Дивіться, це поки що, нагадую, з'їзд КПРС з обіцянкою виконати п'ятирічку за 3 роки.
Мгм.
Так? Ми повинні конкретне запитання, де гроші на рахунках у американських компаній?
А не це там 800, там це, ну добре, і або українському ВПК дайте гроші. Українське ВПК значно ефективніше, ніж європейське, дешевше і швидше зробить. Я думаю, що за 20 мільярдів доларів українське ВПК такого вам наробить, що і якісніше, ніж у американських буде, тому що досвід є в Україні. Хочете ракет на 8-10 тисяч кілометрів, щоб не залежати від американських, давайте Україні. Он на Южмаші сатана летіла і на 15 тисяч кілометрів і так далі. Тобто ми повинні конкретикою мислити. Стосовно пропозиції, шановної пані Мерлоні, дякуємо їй за допомогу, вона дійсності велику справу робить і так далі, але це розводка називається. Після того, що вже не те, що відбулося в овальному кабінеті, після затримки України допомоги, після того, як Трамп заявив, що будемо допомагати відповідно до внесків, не означивши яких внесків, ну, вважаєте, що НАТО не існує, як і не існує гарантій 5 статті статуту НАТО. Це як воно буде працювати? Типу розширити, а потім Словаччина, Угорщина скаже, що воно не працює так, да? Дякуємо, ви вже плавали, знаємо. Тобто ми, знову-таки, розуміти повинні, що єдиною гарантією безпеки України є, в першу чергу, українська армія, наявність ракет на 2-3 тисячі кілометрів, а краще на 4 тисячі кілометрів і так далі. А все інше воно додасться.
Якщо резюмувати останнє питання, якщо ми з вами за тиждень зустрінемось, у вівторок буде зустріч у Ріяді, про що швидше за все йтиметься? Про що ми будемо говорити? Історична угода між США і Україною підписано, а далі Трамп звертається до Росії, і Росія відмовляється припиняти вогонь, чи як?
Ні, не буду, Росія нічого не збирається припиняти.
Так що буде через тиждень?
Нічого не буде, буде війна продовжена.
Якщо
Ну, це зрозуміло. А в дипломатичному полі турбулентність, вона що, зникне кудись?
Ну, буде постійно такі перепалки, потік атаки на Україну в тому числі буде багато слів і так далі, і так далі. Я не вірю, що щось поміняється суттєво, тому що Путін не збирається зупинятися. От. Чи підпишуть цю угоду? Ну, я думаю, що без гарантій, що там не буде військова допомога, я думаю, що Зеленський не підпише. А чого ми повинні підписувати, якщо там немає реальності за це?
Ну, якщо вже домовились про зустріч на рівні делегації, окей, навіть якщо це буде не Зеленський, то, напевно, є вже і якісь гарантії безпеки. Проговорить.
Ніяких гарантій безпеки. Ну да, де зброя? Знову давайте так, давайте мислити конкретикою.
Де зброя, де гроші на зброю і де зброя на території України конкретно. Тому що все інше, гарантії безпеки і вся ця інша туфта, воно не працює. Не працює, забудьте, НАТО вже не існує. Ну, просто його не існує. Воно ще є там інерційно, да? От, наприклад, Литва все зрозуміла. Вийшла з конвенції про касетні боєприпаси. Ну, тому що розуміє, що діло пахне керосином. Треба озброюватися і не займатися маячнею. От і все.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, за аналітику. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.